ДПС здійснює одноразове спецдекларування. Ця процедура триватиме до 1 вересня і дає змогу платникам добровільно легалізувати власні активи, з яких не сплачено податки. В ДПС наголошують, декларуванню підлягають грошові кошти, нерухомість, предмети мистецтва та антикваріату, ювелірні вироби і цінні папери. Щоправда, спецдекларування має деякі винятки.
Водночас хочу зазначити, що громадяни мають право не подавати декларацію, якщо вони мають у власності активи, вартість яких не перевищує 400 тисяч гривень, квартири площею не більше 120 квадратних метрів або житловий будинок не більше 240 квадратних метрів. Некомерційні нежитлові будівлі площею не більше 60 квадратних метрів, земельні ділянки в межах норм безоплатної передачі, один транспортний засіб особистого некомерційного користування.
Платники, котрі погодилися на спеціальне декларування, повинні подати до податкового органу одноразову декларацію. Задля цього варто скористатися індивідуальним електронним кабінетом. Задекларовані активи оподатковуються за відповідними ставками.
Задекларовані активи підлягають оподаткуванню за такими ставками. Для об'єктів, які знаходяться на території України, передбачена ставка 5%, а для зарубіжних активів 9%. Ставка може бути зменшена до 2,5%, якщо до подачі декларації декларант придбає на всю суму задекларованих коштів державні облігації строком більше року без права дострокового погашення.
Загалом податкова амністія, зазначає ДПС, це унікальний шанс легалізувати власні активи і надалі жити та працювати у правовому полі. Адже добровільно і сповна сплачені податки – це додаткові надходження до бюджету, а ще неабияке сприяння боєздатності ЗСУ. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.